двадцяте вересня. Високі планки. І сказав Господь до мене: Сину людський, чи будеш судити Оголу та Оголиву? Єзекія, двадцять третій розділ, вірш тридцять шостий. Коли я вчилася в сьомому класі, вчитель фізкультури запровадив серед усіх паралельних класів гру з м'ячем через сітку. Правила були такі, як у волейболі, окрім одного. М'яч потрібно було не відбивати, а ловити руками. Команди формувались по-різному. Були хлопчачі і дівчачі, були змішані. Грали навіть клас проти класу, а потім навіть оголосили турнір. Щоб покращити свою майстерність, ми із задоволенням залишалися після уроків і грали заради того, аби набути вправності та волейбольного досвіду. У процесі тренувань у нас якось сама собою виокремилася лідерська група, яка складалася з кількох учнів. Ці троє людей і формували команди. Вони знали, хто із нас гарно подає м'яч, хто ловить, а хто пропускає. Тому розподіляли склад команди, приблизно враховуючи сили кожного. Нарешті настав час, коли потрібно було подати список учнів із нашого класу, які будуть грати на турнірі. Для обговорення зібрався ініціативний комітет із трьох чоловік. Коли обирали того, хто відповідатиме за подачі м'яча, думки комісії розділилися. Двоє з них говорили про нашого однокласника наступне. Він найкраще і далі за всіх подає м'ячі, навіть завдяки подачам можна набрати велику кількість балів. Однак третій учасник оцінював ситуацію трохи інакше. Так, я згоден, що Ігор добре подає. Утім, суть гри не лише в подачі, треба вміти ще й ловити м'яч, тому я не згоден, щоб він був на цьому місці. Але ж у нас немає часу на те, щоб натренувати когось іншого, нехай вже буде Ігор. Пробачте, друзі, але я не згоден, він не дотягує, наполягав на своєму член команди. Дозволь тобі нагадати, що ставити таку високу планку ми можемо тільки тоді, коли самі відповідаємо вказаним вимогам. Якщо ти хочеш, щоб не Ігор грав у нашій команді, а, наприклад, ти, чи відповідаєш ти вимогам, які ставиш до Ігоря? Йому нічого було відповісти, бо це правда. Якщо ставити для когось високу планку, то потрібно й самому їй відповідати. А чи ставишся ти до себе так само критично, як до інших?